Усім привіт! Це другий урок з джазової імпровізації. В минулому уроці був акорд Cm сім. Сьогодні ми будемо обігрувати акорд Cm сім або Cm сім. Одразу переходимо до практики. Відшукаємо тоніку. Нота до, перша октава. Мі бемоль, терція, квінта, соль, сі бемоль септіма. Далі друга октава до, мі бемоль, квінта, соль, септіма, сі бемоль. І додамо до на третій октави. Саме з цих нот складається цей акорд. Аналізуючи відео з попереднього року, я зрозумів, що я достатньо багато грав, але мало сказав, що робити для тих, для кого це взагалі дуже важко на початку. Якщо вам важко мислити навіть трьома нотами, тобто до, мі бемоль, соль, ви вже губитесь, то почніть поєднувати хоча б парочку нот, наприклад, тоніка та терція, до, мі бемоль. І пограйте їх, придумайте з ними якісь фрази. Головне, щоб це були ваші фрази, ваш грув. Потім те саме з терцією і квінтою. Септіму додамо. А потім вже, коли ви трошечки почнете до цього звикати, додавайте більше послідовності, але поки акордових звуків вистачить цілком. Пару класних вправ, які можна робити, щоб швидше завчити ці е, ступені. Граємо тоніку і граємо терцію. Далі тоніка квінта, тоніка септіма, тоніка октава. І те ж саме в другій. Квінта, септіма, октава. Так ви вже починаєте бачити не тільки тоніку, а й інші ступені. І ще одна дуже класна вправа – це грати акордові звуки кожен раз починаючи з наступного ступеня. Один і той самий паттерн. Ось так він звучить і так він виглядає в табах. Поїхали. І вниз. Вниз.
Окей, до зустрічі в наступному уроці. Бувайте!